Є поразки, які насправді не руйнують, а допомагають вижити. Є поразки, які стають фундаментом для майбутнього відродження. Історія Фінляндії саме про це. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України і світу. І сьогодні темою відео буде історія поразки, яка допомогла зберегти країну, та якою ціною відкупилася Фінляндія від СРСР в 1940 і 1944 роках. У 1940 і 1944 вона заплатила страшну ціну за своє існування, втратила землі, змушена була піти на принизливі умови. Але завдяки цьому зберегла країну. Про той період історії своєї країни зараз неодноразово згадує президент Фінляндії Олександр Стубб у контексті російсько-української війни. За словами Стубба, попереду на Україну чекає вибір – оплакувати несправедливість світу чи зібрати уламки, як це зробила його країна в 1940 і 1944, відбудовуватися та повірити у власне майбутнє. Про героїчний опір фінів під час зимової війни 1940 року і стратегію маршала Маннергейма сьогодні в Україні згадують набагато частіше, ніж про те, чим та війна закінчилася, що нескладно пояснити. Всім хочеться історій, що надихають. Втім, вихід із будь-якої війни та наслідки не менш важливі, ніж те, що перед тим відбувалося. Фінляндія довго була пограниччям між двома світами – Заходом і Росією. Понад 600 років вона входила до складу Шведського королівства. На початку 19 століття внаслідок російсько-шведської війни вона стала Великим князівством у складі Російської імперії. Після 1917-го царський генерал Карл Густав Маннергейм домігся визнання незалежності Фінляндії ціною чималих зусиль і пролитої крові, в тому числі, щоб упоратися з червоною чумою всередині країни. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа в 1939 році Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія і схід Польщі опинилися в сфері інтересів СРСР.
У вересні-жовтні 1939-го три країни Балтики підписали з Москвою угоди, дозволивши Червоній армії увійти на свою територію. Настала черга і Фінляндії, яка залишилася сам на сам із агресором. Сталін поставив вимогу: кілька островів у Фінській затоці, півострів Ханко, де могла б розміститися військова база Червоної армії, частину півострова Рибальський. Також Сталін і Молотов вимагали відсунути кордон на десятки кілометрів від Ленінграда, обіцяючи як компенсацію територію в Східній Карелії. Блискучий військовий стратег і досвідчений політик Маннергейм, як ніхто інший, розумів реальну розстановку сил. Маннергейм закликав свій уряд знайти будь-який спосіб задовольнити Кремль без війни. Ми повинні обов'язково дійти згоди мирним шляхом, переконував він. Але ця точка зору була непопулярною серед тодішнього політичного керівництва Фінляндії і всієї країни. Роздратований впертістю фінів, Молотов сказав: «Зараз питання обговорили цивільні офіційні особи. Оскільки вони не дійшли згоди, питання треба передавати військовим». На початку зими 1939-го, після провалу переговорів, Сталін розпочав війну з упевненістю, що для Фінляндії все закінчиться за кілька тижнів. Але оскільки розрахунок на те, що фіни зустрічатимуть радянські танки квітами, не виправдався, Кремль погодився вести переговори про мир із фінським режимом. Природно, на своїх умовах, набагато жорсткіших, ніж кілька місяців тому. Якби Фінляндія восени погодилася на наші пропозиції, то умови були б досить помірними, але війна і пролита кров вимагають більшого, тиснув Молотов. На початку березня 1940-го, після 3 місяців війни, представники Фінляндії вирушили до Москви, щоб укласти мирний договір. За умовами мирного договору Фінляндія втратила частину своєї території більше, ніж те, що на землі зайняла з боями Червона армія. Зокрема, Карельський перешийок і Західну Карелію, друге за величиною місто Фінляндії Віпурі, тобто Виборг, вихід до узбережжя Ладозького озера, острови в східній частині Фінської затоки. Півострів Ханко, де мала з'явитися військова база Червоної армії, Росія отримала в оренду на 30 років. Фіни хотіли компенсації для сотень тисяч фінів, які після перенесення кордону змушені були б залишити свої домівки та перебратися вглиб країни. Жодної компенсації Союз виплачувати не буде, заявив Молотов. На втрачених територіях проживали приблизно 450 тисяч осіб, або майже 12% населення країни. Все це населення, унікальний випадок в історії, перебралося в іншу частину Фінляндії. Так, знелюднена Карелія дісталася Радянському Союзу, що полегшило її русифікацію.
Пише у своїх спогадах голова фінської делегації на переговорах у Москві восени 1939-го Пасіківі. Чому в березні 1940-го Сталін відмовився від окупації всієї території Фінляндії, історики сперечаються й досі. Але очевидно, що він зупинився, побачивши спротив фінів і кількість жертв своєї армії. 13 березня 1940-го Маннергейм підписав наказ, який передали по радіо і повісили на стінах усіх церков країни. Там були і такі слова.
Доля наша сувора, оскільки нам довелося залишити чужій расі, у якої інший світогляд та інші моральні цінності, землю, яку сотні років ми обробляли працею і потом.
Народ Фінляндії і армія сприйняли це з обуренням. До біса, було б краще продовжити воювати. Без боєприпасів, без артилерії, без літаків фіни вимагали тільки одного – продовження боротьби. Міністр закордонних справ Фінляндії Таннер успокоював свою націю. Ми повинні заново почати життя, ми встанемо на ноги. В 1944-му Маннергейму довелося вдруге виводити країну з війни під загрозою радянської окупації. Умови перемир'я були ще жорсткішими, ніж 4 роки тому. Серед них повернення до кордонів 1940-го, передача Союзу області Петсамо, це відрізало вихід Фінляндії до Баренцевого моря, здача в оренду на 50 років півострова Поркала за кілька десятків кілометрів від Гельсінки, скасування заборони на діяльність Компартії, виплата контрибуцій в 300 мільйонів доларів і так далі. Надалі це була відмова від участі в плані Маршалла і прохолодні відносини з НАТО. Але Фінляндія дочекалася таки свого. Якщо довго сидіти на березі, то повз тебе пропливе труп ворога. Для фінів це сталося лише після розпаду Союзу 1991-го. В Царській імперії Фінляндія була одним з найвідсталіших регіонів Росії. Нині рівень життя у Фінляндії один із найвищих у світі. Країна восьмий рік поспіль очолює рейтинг найщасливіших країн за версією World Happiness Report. Про це більш детально можете подивитись ось у цьому ролику. Фінляндія двічі виходила з війни з важкими втратами, але вона зробила головне – зберегла свободу і свою країну. Її народ навчився відбудовувати життя з руїн, довіряти одне одному і дивитися вперед, а не назад. Сьогодні ми, українці, теж стоїмо перед вибором. Наші тимчасові територіальні поступки можуть стати основою для перемоги майбутнього. Бо головне – вистояти. А історія показує, навіть найсуворіша доля може стати початком найщасливішого життя. Слава Україні!
Yeah. Came at 17. Damn.